І всім привіт, з вами І Л, і це нов... нова частина створення свого села в Майнкрафті. Другий сезончик. На минулій частині... На минулій частині... Так. На минулій частині я закінчив на, на цій моменті, що ех, з, м, почти закінчив е, піч велику. І мені остається оце, оце ще зробити. Дуже яскраве в руці. Ра- Раз і два. Тепер працює. Зараз подивлюсь, е, є, чи в мене є ресурси якісь. Хоча діаманти. Сперва візьму діам- діамант. Мені потрібна лава, щоб запитати. Ладно, почнемо з з книж... книги. Так, ми це бачили, ковадло в нас є. Ось мідне. Ми це теж зробили. Це я зробив. Ось лава, заливаємо потім якийсь метал. А ось тут беремо. Незер. Ну і... М, Це я не зовсім бачу. Ну і ось ось. А, я зрозумів, що це. Це щоб ще круті речови ресурси. Ну і ось. Мені потрібен портал в Незер. Це три діаманти або озеро лави. Зараз, ну, як я пам'ятаю, нема озера лави і ще одного діаманта. Хоча, може, десь на поверхні озера лави. Не. Ну, ні- нічого страшного. Побігу можемо просто помандрувати, ал- але мені потрібна хата. А потім мерію зроблю. Ну, колись.
Так, зараз подобуваємо дерево, бо я зробив залізну сокиру. Ну ні, то вона швидше добуває, ніж звичайна залізна сокира. Да, поп... да і попрочніє. Більш стійка. Вовки. Забавна картина. Блейзхед. Ага. Угу, угу, хе-хе. Я тут, як побачили, зробив типа мост, щоб мені було проще, попроще. Так, де я зроблю собі хату? А може, просто снести та нову, нову построїти? Знаєте що, я знесу та нову построю. Так, але мені спочатку потрібна скриня, щоб усе перенести. Ого, у мене три залізних блока. Що? Ще це перен... на... на вулицю винесу. Та посплю.
О, стійте. Ось так буде краще. То дуже внимательно помітив. Так, а, а тепер можна знести под нуль. Я зараз просто швиденько зроблю. Хтось бачив тут хату? Я ні. Так, тепер можна своє будувати. Я хочу зробити в, в стилі кузниці, ковадлі. Кузні. Так, візьмемо ось це. А, а, ладно, потім візь... візьму. Угу, мене не вистачило, але нічого, нічого страшного. Так я, як виглядає. Довольно чудово. Достатньо чудово.
Е, мені потрібно... А. Що з... А, мені потрібні ці блоки. Віддайте. Ладно, мені не потрібні вони. Так, якийсь у-, який у нас там порядок? Угу. Так, мені потрібен щ-, е, ще кругляк. Але спочатку... Ось. Достатньо. Так, мені потрібна з-, земля. Щ-, щоб чуток розширити берег. А. Як там бу-, як там потрібно? Давайте ось так. Ось так. І, в принципі, і в принципі ось так.
Ну, хата стала більше. Це хата другого, другого рівня. Чому я пригаю? Ну ладно. Хм, мені кажеться, що краще буде. Я чуток плутаю інструменти. Ось так буде краще. І тепер мій склад більше став. А, в мене є один. Одне рішення. Тільки точку поставлю, як баг. Ось так буде краще і. А. Да, баг таки не пофіксився. Ну ладно. Ти що робиш? Йди і далі на дно. Хоч і мало скринь, але все, все одно буду сортирувати. По чуток. Ви скоро зрозумієте, як мене сортировка називає. Як я сортирував точні. Точніше. Удобно. Єй, єй.
Сюди, сюди. Це сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. О, закінчилось. Шквал ресурсів. Ви серйозно? А. Так, їжі. Тут толком нема. Це, це сокровище, про що говорю. У мене був паркан. І поспимо. Я хочу наостанок в цій серії, в, чи, в цій частині закінчити хату хоч, хоча б, хоча б. А, да, я не зможу це використовувати. Так, я візьму ось це. І ось так просто. А. Ну, ну сильно. Бім-бім. Кінець хаті. А, станок зламався. А в мене є кругляк? Ілі чи там не кругляк потрібен? Не, не пам'ятаю. Кругляки та двер.
Мгм, мгм. В принципі, моя хата закінь... Закінь. Закінчита. З- Зрозуміли. Так, що мені потрібно? А, верстак. Злегка. Мені потрібно ось. Ні. Ось. Ось. І ось на цьому можемо закінчити. В наступній частині я здобуду обсі... обсидіан. Будемо зав... в наступній частині прям плавити. А на цьому все. Всім удачі, всім пока, до нових встреч, всім пока-па, па, кида.